Добрий день, хлопчики й дівчатка. Мене звуть Катруся. А вас як звати? Ось ми і познайомились. Сьогодні на подвір'ї я зустріла одну маленьку пташечку, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Малий хлопчина у сірій свитині, по дворах стрибає, крихти збирає. Вірно, це маленька пташечка горобчик. Ось погляньте на картину. Хто зображений на картині? Правильно, на картині зображені птахи. Що є у пташок? Пташки мають тіло, яке покрите пір'ям. Є крила. Птахи мають дзьоб, очі, лапки, а на лапках є кігті. Також птахи мають хвіст. Щоб пташка полетіла, чим їй треба змахнути? Так, крилами. Якого розміру горобчики та синички? Вірно, вони маленького розміру. А якого розміру сорока? Так, сорока великого розміру. Як подають голос птахи? Так, пташки співають. Малята, ці всі пташки, і горобчик, і синичка, і сорока залишаються у нас зимувати. Вони не бояться лютих морозів, але їм взимку важко добувати собі їжу. Люди їм допомагають, вони їх підгодовують, вішають на дерева годівнички, насипають туди насіннячко, крихти хліба. Ось послухайте, малята, цікавий віршик про синичку. Синиці голодом намлілись. Така зима, така зима, оце у вирій полетіли, так батьківщини ж там нема. Малята, а що сталося із синичками? Так, синичкам дуже важко взимку добувати їжу, і тому вони часто голодують. А про що синички пожалкували?
Що не можуть полетіти в теплі краї. А чому пташки не можуть полетіти в теплі краї? Вірно, тому що вони живуть на своїй рідній батьківщині і дуже її люблять, і ніколи не залишать її. Пропоную вам, малята, взимку допомагати нашим друзям меншим, по можливості підгодовувати їх. І вони віддячать вам своїм чудовим співом. Тож, малята, до побачення, до нових зустрічей!